Довгі монологи лиходіїв – це те, що не любить аудиторія. Тому сьогодні, щоб не бути лиходієм, я одразу перейду до першої поради, як зробити лиходія свіжим, неочікуваним та небезпечним. Перше – це розпочати з оригінальної мотивації. Найчастіше лиходієм керує влада, гроші або помста. Звісно, з цим ви можете написати круту історію, але читач буде ще дужче вражений, якщо ви підете далі і подасте щось нове. Ось декілька ідей. Спокута. Персонаж раніше зробив щось погане і тепер намагається це загладити, проте робить це не дуже хорошими способами. До прикладу, герой впустив колись у світ магію, і вона натворила хаосу. І тепер він хоче повністю вилучити зі світу магію. Проблема тільки в тому, що за цей час багато людей стало чарівниками, і герою доводиться їх убивати, щоб від магії на землі не було й сліду. Він вважає, що таким чином усе виправить. А протагоніст історії, тобто головний герой, бачить, що магію можна використовувати на добро, і він буде завжди конфліктувати із нашим антагоністом. Вища мета. Можливо, антагоніст вірить, що його дії виведуть суспільство на новий рівень. Проте для цього, звісно, потрібно буде зробити щось погане, і персонаж на це йде, виправдовуючись тим, що це необхідна ціна, або ж спадщина. Можливо, персонажем керує бажання залишити після себе слід в історії, або ж забезпечити наступне покоління усім необхідним, і для цього він слідує принципу мета виправдовує засіб, або ж стосунки. Іноді лиходій може просто хотіти дружби, любові або ж спілкування, але на стосунки він дивиться дещо викривлено. В результаті він може навіть шантажувати людей, щоб вони із ним дружили, примушувати їх приходити до себе на вечірки, інакше спопелить їх лазерами з очей, ну або ж просто задавить податками, якщо це якийсь король. Вартовий світу. Можливо, лиходій бачить себе тим, хто має принести баланс у світ. Він єдиний, хто розуміє, що людство неправильно ставиться до природи або ж занапастило традиції. І наш персонаж починає очищати світ від цих порушень, а часто й від самих порушників. До прикладу, коли людство намагається зробити життя людини довшим, а лиходій буде цьому протистояти, щоб смерть наставала природньо, і коловерть життя ішла своїм вказаним шляхом, одні помирали, а інші народжувалися. Або ж антагоніст може бути просто дуже допитливим. Його цікавлять таємниці, і він робить все, щоб їх дослідити. До прикладу, використовує заборонену магію, або ж бродить підземеллями, в одному із яких спочиває Ктулху, і наш антагоніст розбудить цю істоту і наведе на світ хаос. І лиходієм його робитиме те, що він вважатиме свої дії виправданими. Для нього ці знання вартують будь-якої ціни, але показати мотивацію мало, потрібно ще показати, як персонаж іде до своєї мети. Тож зробіть його підхід унікальним. До прикладу, є протагоніст-воїн, який в дуелі на мечах здолає будь-кого, і він боронить замок. Антагоністом буде чарівник, і сам по собі він слабкий, проте він знайде наставника нашого воїна, і своїми чарами виб'є з нього всю інформацію про учня, дізнається його страхи та слабкі місця.
І маючи цю інформацію, чарівник почне сіяти сумніви в голову воїна, що призведе того до втрати впевненості та й взагалі самої мети. Він перестане бачити суть у тому, щоби захищати замок. І таким хитрим чином чарівник виведе воїна з гри без прямого конфлікту, ніхто його не запідозрить. Ось ще два типи. Лиходій підриває мораль героя, примушуючи його ходити по краю. Лиходій ставить його в такі ситуації, де обрати правильний варіант майже, а то й зовсім неможливо. І герой мусить іти проти своїх принципів. Джокер та Бетмен дуже влучний приклад цього. А ще лиходій може впливати на оточення героя і переманювати всіх його друзів на свій бік, таким чином залишаючи протагоніста на самоті. Третє теж дуже цікаве. Покажіть лиходія поза рамками основного конфлікту. Чим займається антагоніст у перервах між знищенням світу? Це важливий аспект, бо показує лиходія багатостороннім. Звісно, є історії, де антагоніст є чимось на зразок сили природи, яка не думає, а просто змітає все на шляху. Але в ситуаціях, коли лиходій – це жива особистість, ви можете продемонструвати якісь людські фішки в ньому. Він не живе лише знищенням всього живого, в нього, мабуть, будуть ще якісь хобі. Навіть у того ж Дарта Вейдера було чимало занять, що не стосувалися захоплення галактики. Він тренував навички бою на світлових мечах, також мав власний палац. Ще він любив медитувати і під час цього процесу усвідомлював своє минуле, а особливо все, що сталося з його коханою. І одного разу він навіть відправився на Набу до могили Падме. З першого фільму ми знаємо, що Енакін любив зорельоти, і Вейдер не втратив до них любов. Свій вільний час він також витрачав навіть на ремонт кораблів. Це було тим, що нагадувало йому про того Енакіна, яким він був раніше. І такі моменти якраз показують персонажа глибоким. Багато із цих хобі Вейдера можна побачити у книгах та коміксах, а декілька із них ви можете навіть прочитати українською. Там є навіть хоррор у світі зоряних війн. Посилання в описі. Четверте. Замініть саме слово «лиходій». Не кожна історія потребує персонажа, який буде чистим злом, без жодного морального компаса, який буде свідомо чинити зло, тому що так треба. Модель «герой проти лиходія» можна замінити моделлю «протагоніст», тобто основний персонаж, за яким ми спостерігаємо, проти антагоніста, тобто той, хто йде наперекір протагоністу. Звісно, ці слова можуть бути і взаємозамінними, але просто пам'ятайте, що той, хто йде проти головного героя, не завжди є суперзлом. Так, це може бути темний лорд, але також антагоністом можуть бути батьки героя, які не пускають його в печеру, де живе Ктулху, куди герою дуже хочеться. І всю історію він буде складати план, як втекти та обманути батьків.
Антагоніст може навіть бути більш співчутливий, ніж головний герой, якщо роль антагоніста виконує дружина героя, що не хоче пускати його на небезпечну місію. П'яту пораду автор відео називає правилом дев'яносто дев'ять відсотків. Полягає вона в наступному: показати персонажа, що приймає таке рішення, яке дев'яносто дев'ять відсотків інших персонажів не приймуть. Тобто персонаж повинен мати щось своє, не шаблонне, таке, яке вирізнить його від усіх інших. І це стосується взагалі всіх персонажів, як героїв, так і лиходіїв. Це дуже швидко показує читачеві суть персонажа. За людьми ми судимо, дивлячись на їхні дії. І показавши якийсь дуже характерний вчинок саме для цього конкретного персонажа, ви одразу створите глибоку особистість. Приклад – це Ганс Ланда з «Безславних виродків». Він є нацистським офіцером. Проте Ганс не діє як стереотипний німецький фанатик. Він має родзинку, він інтелігентний, навіть ввічливий і свого роду грається зі своїми жертвами, ведучи з ними геніальні діалоги. Коли Ганс прийшов до французького фермера, щоби знайти євреїв, то десять хвилин вів із ним розмову, в той час як більшість німців увірвалися у дім і всіх би розстріляли та забрали б втікачів. А такий вчинок відрізнив Ганса від всіх інших. Надіюсь, тепер ви створите захоплюючих антагоністів. Пишіть хороші історії.